Отримали нову посилку від Агромаркету. Упаковка чудесна. Картонна коробка, все поїхало нормально. Отже, знімаємо. Були замовлені набори, поки я відкриваю, я розповідаю. Були замовлені набори плетистих троянд. Два набори, де дуже гарні і ефектні сорти, скомпоновані по 3 і 4. Значить, дивимося. Відкриваємо. Упаковка, оце протиударний захист, чудесно. І самі сорти. Значить, супровідний лист, плетисті троянди, як завжди, чудесно упакована коренева система, написи на кожному сорті. Має бути 7 штук різних. Ось уже навіть починають трошечки випускати бруньки. Отже, їх треба садити. Чудовий сорт, який я давним-давно хотіла. Ось. Ось вони, мої красуні. Крайчик оброблений воском. Ось чудова жовта пнучка. І, отже, має бути 7 штук. 3 і 4. В одному наборі 3, в другому наборі 4. До троянд, наскільки я розумію, значить, додали комплімент від закладу добриво, яким можна підтримати троянди на початках. Добриво для троянд. Ось. І, звичайно, значить, продовжуємо викладати самі троянди, так як я і хотіла. Їх 7 штук, 3 з одного набору і 4 з іншого набору. Так. І посібник садівника для того, щоб зорієнтуватися в кращому і правильнішому садінні. І, звичайно, бланк замовлення, де всі описи є, і штрих-коди з бонусами. Тобто це для фіксації тих сортів. Можна навіть зафіксувати, як ти будеш садити на городі, і орієнтуватися, де який сорт у тебе посаджений. Дякуємо Агромаркету.